Всім привіт, друзі! З вами Yura UA. В цьому відео я вам е, покажу, як правильно грати в шахмати. Е, шахмати це, як всім відомо, м, популярна гра, можна навіть сказати, е, одна з найпопулярніших ігор світу. Е, давайте розглянемо так. Е, тут е, є е, білі й чорні фігури. Давайте спершу розглянемо фігури. От, ця, що тут фігура, це тура називається. Оця, що обведена е, зеленим квадратиком. Це називається кінь е, фігура. Е, ця фігура називається слон, але її ще можуть назвати і офіцером. Але правильно називати слоном. Е, це фігура король. Найголовніша фігура в шахматах, які, яку всі мають фігуру охороняти. Це королева, найсильніша фігура в шахматах. І тут так само всі інші ці. А ці фігури, то, що тут стоять, всі ці, то це називається пішаки. Пішаки ем, це фігури, які тут стоять попереду інших фігур і також захищають фігуру. Е, Давайте і з чорних все так само. Яка мета в шахматах? Поставити шах і мат королю. Що таке шах і мат? Шах і мат – це коли е, стали так фігури, що зробили королю шах, тобто напад на короля, загроза. І шах і мат – це тоді, коли е, король не має куди тікати, що всюди, куди би король не походив, е, буде мат. Добре, давайте розглянемо, як ходять фігури. Ми будемо розглядати поки що за білих фігур. За чорних так само всі ходять. Розглянемо першу, це пешка. Пешка ходить е, на дві клітинки тільки вперед. Насправді вона ходить на одну клітинку, от, наприклад, ось так. Але е, спочатку може ходити, коли перший хід робимо пішаком, вона може на дві клітинки ступити, а далі тільки на одну, наприклад, походили там, та і тільки на одну зможе ступати пішак. Або спочатку на дві, а, а потім тільки на одну. Е, пішак, звісно ж, кожна фігура може бити е, також якусь фігуру. Наприклад, походив пішак, тут також походив. Е, пішак може бити фігуру, е, яка біля нього зліва. Може бити злів, зліва або справа, наприклад. Наприклад, там не хоч можна бити, а може і не бити, як залежно ти хочеш. Наприклад, походили там, може ще справа бити. І пішак завжди може бити. Ось так б'є пішак. Тут неважливо, який пішак. Наприклад, якщо тут, тут походили, і тут також може вдарити. Ось так.
Давайте тепер розглянемо, як ходить кінь. Кінь ходить буквою Г в будь-який напрямок. Ось, наприклад, кінь ходить буквою Г. Тобто е, три клітинки, тобто дві клітинки вперед і, і на одну клітинку вбік. Неважливо куди. От, наприклад, так, може сюди ходити. Наприклад, скажуть, можна ще сюди походити буквою Г. Сподіваюсь, в будь-яку сторону, неважливо куди. Наприклад, сюди, на, назад, неважливо. І е, коні можуть бити ось так. Та, як вони походили. Не як пішаки, а там, де вони можуть походити, там вони можуть і бити. Ми розглянули тепер конів. Тепер давайте розглянемо слонів. Слон, е, слон – це фігура, яка ходить по діагоналі. Є чорнопольний слон, який стоїть на чорній клітинці, і білопольний слон, який стоїть на білій клітинці. Наприклад, ми походили там, е, і слон може ходити по е, діагоналі. Наприклад, походили, може вдарити, наприклад, фігуру. До речі, забув сказати, коли ми ходимо ось так, і пішка, пішка напроти пішки, це блокування пішки. Пішка не може далі ходити вперед. Але, наприклад, якщо е, наблизиться якась, то вона може побити. Перескочити. Це називається блокування пішки, коли стоїть пішка напроти пішкою. Неважливо, де вона стоїть, просто коли пішка напроти пішки, це блокування. Ми розглянули е, слона білопольного. Чорнопольний так само. Все, наприклад, походили, і може так само, як білопольний там бити, наприклад. От. Тепер давайте розглянемо туру. Тура може ходити трошки подібно, як слон, але насправді інакше. Вона ходить по горизонталі і вертикалі. Наприклад, походили ми пішками і все. І тура може ходити по горизонталі і вертикалі. Сюди походили, наприклад, пішка вдарила, ми вдарили також. Там захистився. Зрозуміли, вона ходить будь-куди. Сюди може походити. Бити може так само. Ви зрозуміли, сподіваюся. Так ходить тура. Давайте вертаємося назад. Тепер давайте розглянемо, як ходить, то, що я вам казав, одна з найсильніших фігур – королева. Наприклад, ми походили. Королева, до речі, ходить як тура і слон одночасно. І по горизонталі, вертикалі, і по діагоналі. Наприклад, ми походили, там коня вивів. Може ще ходити ось так. Наприклад, там поклали, вдарили, там, наприклад, коня. Але тут можуть вдарити пішка. Ось, наприклад, ми розглянули, як може ходити королева по горизонталі, вертикалі і по діагоналі. Так як тура і слон одночасно.
Тепер давайте розглянемо, як ходить король. Король ходить те, схоже як пішка, лише на одну клітинку і не лише вперед, а в будь-яку сторону може походити. Наприклад, ми походили. Король вивели, коня там поклав. На, од... на любу клітинку, на одну клітинку лиш, ті, лиш будь-куди може ходити. Так само тут це, наприклад, може забрати. Так само. Тут відходити може. Ось так. Тепер ми розглянули, як ходять всі фігури в шахматах. Сподіваюсь, ви це зрозуміли. Тепер давайте розглянемо, як можна зробити мат. Я вам покажу зараз найпростіший мат, дитячий мат називається. Наприклад, коли ходимо так пішками. Виводимо коня, нападаємо на пішку. Вони захищають своїм конем. Або ні, це не то. Виводять свого слона. Далі там, наприклад, походили конем. І вивели сюди королеву. О, тут, тут вдарити пішку погроза, от, наприклад, якщо не помітили, то забираємо пішку і королеву, і білі перемогли. Ось подивіться. Король таке враження, якби може вдарити королеву, а насправді не може, тому що е, вона її захищає білопольний слон. Ви його бачили, там, де ми його це. Е, коли захищає якусь фігуру, якась фігура, то король її бити не можуть. Інші можуть бити, е, але, але тільки король. Якщо вона захищена, король бити не може. Якщо вона не захищена, наприклад, якщо б там слона не було, король міг би вдарити королеву. Е, та це... Король, як ми бачимо, нікуди не може тікати. Король не може ходити на свої пішки. На свої, по своїх не може, бо там вже фігура. Нікуди, ви, як ви побачите, не може походити. І ось я вам, вам показав мат. Е, також в фігурах є е, ще можливий пат. Це коли м, король нікуди не може походити, що всюди, там, де він походить, там буде загроза фігури, але він стоїть на безпечній клітинці, що йому ніяка фігура не загрожує його побити. Але король нікуди не може походити, тому що там е, напад іншої фігури. Ось це називається пат. Е, сподіваюсь, вам сподобалось відео. Е, сподіваюсь, ви там зрозуміли, як грати в шахмати. Е, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і всім пока!